Україна і Росія провели новий масштабний обмін військовополоненими. Володимир Зеленський та інші українські джерела говорять про цифру двісті сім звільнених українських військовослужбовців. Міністерство оборони Російської Федерації, втім, наполягає на обміні ста дев'яноста п'яти росіян на сто дев'яносто п'ять українців. Однак в будь-якому разі ми бачимо, що і у Києві, і у Москві визнають масштабність цього обміну. І це має велике значення саме тому, що це перший такий обмін, який відбувся після того, як Російська Федерація звинуватила Україну у знищенні її літака, на борту якого знаходилися українські військовополонені. Варто нагадати, що практично відразу після цих звинувачень у Москві почали говорити, що обмін військовополоненими із Україною тепер буде надовго поставлений на паузу, якщо взагалі не припинений.